Притики, скиди хвороб, випалюю повністю всі хвороби. Все погане, все лихе, всі стреси, травми, все лайно, що робив ворог, випалюю. Всі переляки, всі страхи випалюються. Вогні згорає повністю весь негатив, що йшов від агресора до глядача. Більше не болить. Випалюється вся біль, сльози, страждання, все лихе, все погане, що чинив агресор глядачу. Випалюю, очищаю енергетичний, фізичний простір. Випалюються всі залежності, фізична, психічна, фінансова залежність, будь-яка залежність. Більше вам не потрібно бути із агресором, буде так і так є. Всі страхи випалюються. Вогні згорає повністю. Більше не болить, більше лиха зробити не зможе. Очищається енергетичний, фізичний простір глядача від агресора, убираю із життя на віки вічні. А також прошу вищі сили, допоможіть воском зашити, закрити всі пробиття, прошиття, проколи, рани на душі, на серці. Зашиваю, закриваю. Душа не болить, серце не болить, загоюється, закривається рана, більше немає. Більше не болить. Заліковую воском, закриваю всі пробиття, протики, пробиття, проколи. Більше не болить, закриваю воском, зашиваю. Більше лиха зробити не зможе. Закриваються всі енергооттоки. Більше до агресора енергія не йде. Більше немає жодної причини бути разом із агресором. Більше у вас нема жодної прив'язки і закриті повністю всі енергооттоки. Закривається повністю вся енергетика глядача. Більше нема жодного пробиття, жодного проколу, протику, дир. Не існує більше жодної дири. Ваша енергетика міцна, оболонка енергетична міцна і заліковуються всі фізичні травми, рани, загоюються. Буде так і так і більше.